Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим воїнам за нашу можливість спілкування. І сьогодні ми з вами поговоримо про неділю всіх святих землі української. Це друга неділя після П'ятидесятниці. Також в цю неділю вшановується пам'ять святих преподобних отців, що на Святій горі Афон просіяли, і також згадуються новомученики і сповідники нашого часу, які свідчили Христа в наш час, в наш час і для нас, для своїх сучасників. Отже, не випадково церква встановила другу неділю після П'ятидесятниці днем пам'яті місцевих святих, якщо так можна висловитися. Ми знаємо, що минула неділя – це була неділя всіх святих. І ми з вами говорили про те, що святі – це є плід дії Святого Духа. Це плід того дерева життя, яке росте посеред раю нашої землі, землі обітованої, яка стала такою для нас. Бо для нас земля обітована – це наша земля, українська земля. І так для кожного християнського народу. Сьогодні земля обітована – це є земля того народу. Бо кожен народ християнський має вже своїх мучеників, своїх преподобних, своїх праведників. Деякі і невідомі всьому світові, але, звичайно, так є, бо якщо земля вже чи народ стали християнським, це означає про те, що точно цьому передував процес проповіді, місіонерства, а значить мучеництва, а значить ісповідництва, значить і свідчення про Ісуса Христа в дуже несприятливих умовах, в агресивних умовах, якими завжди є світ, коли туди при-, приноситься істина Господня. Також в цей день святкуємо пам'ять святих преподобних святих отців Святої Гори Афонської. То не випадково, адже для православного світу святий Афон, чи як його знають Атос, на Заході це є гора, ми знаємо, це півострів, так, який заселений виключно ченцями, і там тільки монастирі, там світських поселень немає. І це гора рідна для кожного православного християнина, для східного християнина, так, для того, хто практикує східну молитву, сердечну молитву, споглядальну молитву. І це серце духовне, серце молитви нашої. І, звичайно ж, це неділя тих, хто сьогодні в наш час свідчить про Христа на наших землях.
Це ті, хто були гнані радянською владою, переслідувані, це ті, хто гнані сьогодні московськими окупантами на нашій землі. Адже багато священників потерпіли, православних, греко-католиків, ченців, вірних. На жаль, дехто стали, їх вбили, вони стали мучениками, хоча, можливо, вони ще не визнані так офіційно церквою, але обов'язково це відбудеться. Отже, сьогодні Свята Церква нам акцентує увагу на святості своїй, тобто місцевій, нагадуючи про те, що наш народ, кожен народ і наш для українців, має своїх святих. Що святість – це не щось дуже далеко, це не десь там за три-дев'ять земель, так? Це не десь там в якомусь славному місті, в якомусь першому, другому чи третьому Римі. Ні. Святість – це вона притаманна тут і зараз кожному народові, і святим може стати кожна людина, яка визнає Ісуса Христа за свого Спасителя, яка зорує на нього, для якої Він став не тільки тим, хто врятував її, але й тим, кого може наслідувати. І це дуже важливо розуміти, тому що Господь хоче, щоб вся земля стала святою. Щоб вся земля стала святою. І, а святість, ми знаємо, це є служіння, це є жертовне служіння, це є прояв жертовної любові. І нам, українцям, дуже в цьому плані справді пощастило. Блажений наш нарід, ми маємо сонми святих землі української, і православних, і греко-католиків, навіть і римо-католиків. Скажімо, в нас на Гуцульщині Покутті, на теренах нашої єпархії, яка є Гуцульсько-Покутською, насправді, наша Коломийська єпархія Православної церкви України, ми шануємо пам'ять святої Марти Вєцької, яка похована на кладовищі в Снятині. Так, це медсестра, яка віддала своє життя, працюючи з, з інфекційно хворими. Вона замінила батька багатодітної сім'ї. На тому посту медичному заразилася сама важкою хворобою і померла. І Римо-католицька церква визнала її блаженною Римо-католицькою церквою. Це святі Омелян Ковч, блаженні, і Николай Чарнецький, це також Покуття, Гуцульщина, які на наших теренах народилися, жили, служили, прославилися, хоча прославилися в інших місцях, але коріння їхнє звідси. І тому нам треба знати про це. Це наші вже всесвітньо відомі Іов Почаївський, так, Іов і Феодосій Манявські, так, це Амфілохій Почаївський. Це, це, це наші, також наші святі тут, на заході України. Це і Іван Тобольський, це, якщо говорити про святість української православної, православної церкви нашої, то це тільки Києво-Печерській лаврі понад півтори сотні святих нетлінних мощей. Святих, що, що подумати тільки скільки. Скільки святих прославлених. І пригадаємо приїзд Івана Павла Другого Папа Римського до Києва, коли було беатифіковано двадцять сім блаженних церкви греко-католицької. Це все наші, наші українські діти, діти нашої землі, це наші українські, наші брати і сестри, наші духовні наставники, наші подвижники, наші мученики, сповідники, блаженні угодники Божі. Наша земля багата святістю, величезний плід принесла душа нашого українського народу, і ми маємо цю святість. Також дуже важливо говорити про те, що ми повинні знати своїх святих. Я по цьому, про це часто наголошую, коли ми спілкуємося, особливо наші екуменічні спілкування. Ось ми недавно мали такі тижневі заняття капеланів, серед яких були і греко-католики, і православні, і протестанти. Ми говорили про це служіння, і ми, священники, ченці, вірні, черниці, вірні, брати і сестри у Христі повинні свідчити про нашу святість, не розділюючи її, бо насправді в Бога немає конфесій, і в Бога всі святі – це Його святі. І тому святі всіх конфесій – це найперше святі Церкви Христової, які понесли хрест свідчення, який інколи заверш... часто завершився мучеництвом, інколи ісповідництвом. І ми повинні розказувати про святих, найперше дітям, починаючи з садочка, благо є прекрасні видавництва, видавництво «Свічад», видавництво «Слово Франківську», в які в інші видавництва, так, які дають нам знати про святих, пишуть і для діточок, і для молоді, і для дорослих. Як не згадати нашу Параску Плитку «Горицвіт», яка жила в Криворівні, якої музеї в Криворівні, яка для нашої церкви ікони писала, укладала коляди, і в неї є переспіви житті святих українських, і всіх святих Церкви Христової, і, і святих українських, особливо повагу Параска Плитко Горицвіт мала до княгині Ольги, про яку також багато свідчила, називаючи її бабусею, і говорячи про те, що вона посприяла тому, щоб українська церква так розвинулася, її внук святий князь Володимир, багато інших святих.
І нам треба розказувати, нам треба, щоб та стіна, яка, на жаль, все-таки ще існує між католиками і православними, вона вже менша, вона вже тонша, вона вже, вже, надіюся, розчиниться незабаром, але вона ще є, щоб, скажімо, дітки на православних парафіях знали про греко-католицьких святих, про римо-католицьких святих. Дітки, і молодь, і, і люди, і всі, так само і в греко-католицьких парафіях знали про православних святих, і знали наші святині, де наші монастирі знаходяться, греко-католицькі, православні, ікони святі чудотворні, так, каплиці, церкви. От, скажімо, у нас в Криворівні ми маємо каплицю святого Отця Піо, відомого на весь світ католицького святого стигматика. Ми маємо каплицю святого Івана Павла Другого, Папи Римського. Я думаю, це, мабуть, єдина православна парафія у світі, де є каплиця святого Івана Павла Другого Папи Римського у нас в Криворівні. У нас є каплиця е, святого Николая, Блаженного Николая Чернецького, Омеляна Ковча. Ми намагаємо, тому що це наші святі, ми маємо самі промовляти про нашу святість. Величезна праця має бути проведена над тим, щоб світ знав про те, що святий Іов Почаївський – це святий наш, український святий, покутянин, хоча там зараз московський патріархат знаходиться. Так само, скажімо, говорити про святого Серафима Саровського, який народився в Курську, а Курськ – це Україна, який починав свій подвиг з Києва, а звідки ж іще, отримав благословення блаженного жінки-монаха Досифея, і також став всесвітньо відомим православним святим, хоча, звичайно, він міг подвиг там, на темних болотах, які він просвічив своєю молитвою. Але це наш український святий. Нам від, треба відвоювати е, нашу святість, за, не то що забрати, вернути правдиві, правдиві знання про те, звідки ці святі походили, хто вони. Просвітителі Сибіру, Далекого Сходу, Японії, Китаю, Північної Америки, Північної Аляски. Це ж наші, це все наші. Наші святі, українські святі. Над цим треба дуже багато працювати, тому що війна, бачимо самі цю війну гібридну, яку підтримує Московська церква, хоча зараз замаскувалася, але та церква, яка зневажала українську святість, яка навіть тих святих, які вже неможливо було заховати, так, вони світильники сяють, вони зробили їх руськими святими, тож російськими, точніше, святими. Ні, це наші українські святі. України, руси, діти. Так, ми Україна, Русь, і це наша святість. І тому і Свята Софія, і лаври, Києво-Печерська, Почаївська, Святогірська і Унівська лаври. Це все надбання нашого українського народу, це наші молитви там, наших людей, наших предків. Цими молитвами, цим подвигом. Манявський скит, наш український Афон, як його називають, так, який свого часу був такий центр, митрополичий центр для понад триста монастирів заходу України, Польщі, Молдови, Румунії. Як багато про це можна говорити. Найголовніше, дуже важливо розказувати це дітям, щоб вони знали, що вони живуть на святій землі. І, скажімо, з практики нашого ліцею, коли школи, сьогодні ліцею імені Михайла Грушевського, у нас в Криворівні, у нас є така практика, коли ми з дітками після навчального року проходимо по, я так і називаю це, проща по святинях землі нашої Криворівнянської. І ми відвідуємо кожну капличку, кожен хрест встановлений, і говоримо про тих святих, яких вже сьогодні я згадував їх. Бо в нас, крім того, в нас є і церква Іова Почаївського на віддаленому присілку, і церква Серафима Саровського, така каплиця церква, так, і багато інших каплиць, де ми шануємо святих, всіх святих землі української. І говорити, утверджувати наших дітей в святості, що святість не десь далеко, святість тут, тут серед нас. І особливо зараз багато треба говорити про подвижників нашого часу, які в часи Радянського Союзу, і особливо зараз, в часи агресії російської, тому що в світі дійсно є дві церкви. В світі є церква Божа, до якої належать правдиві католики, православні, протестанти, і церква Московська, яка, на жаль, відпала від Бога. Ми це бачимо. Але дуже шкода, що величезна кількість цих парафій і, на жаль, ще й вірян разом з священниками належить до тої церкви, яка не є українською, яка є антиукраїнською, і яка, на жаль, посприяла тому, що в нас відбулося таке повномасштабне вторгнення російського агресора, який, прикриваючись православ'ям, прикриваючись святістю Руси, як вони співали тоді в Лаврі про Святая Русь, про те, що дзвони там дзвонять, дзвонять дзвони на цвинтарях наших, де хлопців наших ховаємо. Дійсно, святих мучеників нашого часу. Імена багатьох не будуть відомі, може, їх ніколи в святці не запишуть, але кожна людина, яка в своїй любові до рідного віддала своє життя за рідну землю, за віру, в боротьбі за цю нашу ідентичність, за мову, за віру, за історію, за нашу культуру, традицію нашу культурну. Така людина поповнює сон мучеників.
І тому молімося, молімося за упокій душ наших героїв полеглих. А ангели святі, вони знають, кому співати е, славу. Славу як тих, хто прославили ім'я Господнє на землі. Всі святі землі Гуцульської, всі святі землі Галицької, землі української, землі кожного куточку нашої землі української. І Криму, де святий Лука Сімферопольський, і Луганської, і Донеччини, і півдня України, де наші святі просіяли в святості, в молитві наш нарід побожний український. Всі святі кожному куточку землі української, всі святі Божі, до яких належать наші святі, нашої святої землі. Моліте Бога за нас грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!